Добрий день, шановні жителі Житомирщини! Сьогодні інформуємо вас щодо вступу на третій освітньо-науковий рівень, тобто аспірантуру. Які зміни чекають порівняно з минулим роком та до чого готуватись майбутнім аспірантам? Найперше, що цікавить – терміни. Кожен університет самостійно визначає строки прийому документів та вступних іспитів до аспірантури. Тому цю інформацію вам потрібно дізнаватись безпосередньо в університеті або науковій установі, де плануєте здобувати ступінь доктора філософії чи доктора мистецтв. Свої правила заклади оприлюднять орієнтовно навесні. Цьогоріч МОН змінили правила вступу та оновили базу іспитів, що пов'язано із ажіотажем вступників минулого року. Саме тому випускникам магістратури або кандидатам на вступ до аспірантури варто орієнтуватись на такі іспити. Єдиний вступний іспит, що складається із двох блоків: ЄВІ – тест із англійської, німецької, французької мови та ТЗНК – так званий тест на логіку, мінімальний прохідний бал якого становитиме, на відміну від англійської мови, де рівно 100 – 160. Можна подати результати ЄВІ 2023 або 2024 року, якщо складали таке випробування в минулі роки. На складання ЄВІ у вас буде 120 хвилин, які ви зможете самостійно розподіляти між завданнями. При цьому організатори радять 45 хвилин приділити тестам з іноземної мови, а 75 хвилин залишити для ТЗНК. Другий іспит – це випробування з методології наукових досліджень, відомий як ЄФВВ з філософії науки згідно з проєктом порядку правило прийому на навчання. Цей іспит проводитиметься вперше, його програми ще затверджуються. Третє – вступні випробування у ЗВО зі спеціальності, на яку вступаєте, та або презентація наукових здобутків на розсуд закладу. Якщо ви вступаєте на аспірантуру на іншу галузь знань, спеціальність, ніж та, яка зазначена в вашому дипломі магістра або спеціаліста, у закладі освіти на вас можуть чекати додаткові вступні випробування. Ці правила, як і форму випробувань, іспит, співбесіда, презентація дослідницьких пропозицій тощо, визначає та затверджує кожен заклад освіти самостійно в додатках своїх правил прийому. Також будьте готові до складання внутрішнього іспиту з іноземної мови, адже заклад може призначити окремий іспит. Тому радимо уважно ознайомитись із правилами того закладу, куди прагнете вступити в аспірантуру у цьому році. Заявка на вступ в аспірантуру подаватиметься цьогоріч теж з електронного кабінету на сайті ЄДЕБО. Перелік документів, крім електронної заявки, про який варто подбати. Найперше – це документ, що посвідчує особу. Далі – реєстраційний номер облікової картки платника податків, документ про попередню освіту, військово-обліковий документ, у жінок за наявності, для чоловіків обов'язково, причому із оновленими даними, сертифікат ЄВІ, список наукових праць, фотокартки для документів, рекомендація від працівника кафедри чи викладача.
Для отримання актуальної інформації щодо вступу за будь-яким рівнем та спеціальністю можете звернутись у консультаційний центр допомоги абітурієнтам в Житомирському державному університеті імені Івана Франка.